Тут у нас модні.
Статісти пішли.
Робимо так. Я одним 90 сюди, а ви врує 90 вдвох сюди. СТАшка за ним. Ні, СТА, отут в центр всі тяжики збирайтесь на горі. Через башню. Якщо на вас їдуть, просто з'їжджайте назад в якусь сторону. Там, напевно, що один світляк чи два поїдуть в ліс. Ми світляками їх просто зарашимо. Якщо вся команда сюди, то тяже просто просунутися.
Зараз глянемо, хто кого.
Ще раз, коли мені на ручці, я тільки прогрузився.
З 90 тут. Ні, СТА, ти наїхав туди на початку. Або зупинись за будинком, якщо б тебе не засвітило. Якщо тебе засвітять, то просто втічуть. Якщо два 90 побачать наших світляків, то ще можуть там пробувати бодатися з ними.
Це цей роздуплитель, що перед третьою компанією пішов?
Ага. Ну, він не пішов, ну, пішов. Опачки тяжі згори пробита, щось там.
О, козак!
Пробуємо 90-го.
90 доварашти світляки, да-да-да. Ста, ти можеш заїхати в місто, де звідси пробувати в бік накидати тяжа.
Оце влупив!
Бля, вони в яму їдуть.
Тяжа, ви вистріляли згори і назад відтягуєтесь.
Тікаю, сука.
Сотка, сотка збоку, сотка.
Даєте дамаг і назад. Це не рашити, там ніяких там контактів з ними щоб не було.
Сотка на гуслях.
Бажано.
Та за домиком.
Забираємо 90 і взад. От я другого 90 вже знайшов.
Тяжики, нам 90 видно.
Арта є. КД арта. 110 збоку виліз.
На гуслі.
Сотка на гуслі.
Мінус ремка в неї.
Блін, вибач, не встиг.
Нічого.
Роби КД, їдемо за тяжем. Їхнім. А то не будемо вбивати, хай собі там постріляє.
Тяжі понизу заходь, може задам нижніх?
На маяку стоїть іс, а вот він.
Ні, з гори не з'їжджайте. Якщо що, відтягуйтесь просто назад. Нижніх ми постріляємо самі, оце взад світляками. Є СТАшка туди чесно.
Блять, арту заберіть, арта кліпає, йо-моє.
Там ще й сотка збоку накинула.
Що у нас по ХП? О, у нас там капітальна перевага. Все, можете вже звалювати стяжі на це.
Падлюка наше сало жере та смальцем натирається.
Почекай, оператор, я танкану.
Там є шотний, добийте.
Окуляри загубив.
У прицілі.
100.
Блін, ці горби то капець.
Все, нема. О, я не з того боку в бінокля дивився.
Просив, доберіть арту.
Там не було часу. Ми на КД пішли тяже вас би.
Ні, все-таки то брехня.
Пристрілювали.
Якщо цей броньою тараниш в картонне місце, більше знімає. Фігня це.
Блін, і куди в нього стріляти? Снаряди попадали, збирай бігом.
Там по 3-4 очко почало. Та, страшно 3-4, пора. Дай йому.
Сотка, напевно, на КД.
Ну да.
Ай, ма, пташий попав.
Казав арту забрати. А тепер його, суку, просто тупіть.
Ну таких от приємно вигравати.
А де арта?
Хоч вони зі сом були на них статистики.
На А1 десь десь там.
Це може перекур 5 хвилин?
Давай.
Андрій, а ти засняв то відео з роздуплітелем?
Та.
Чи ні, давайте на сьогодні все.
Так він ж казав, що буде привіт, Юра.
Останній бій ці нормальні типи виграли вони. На сьогодні все, бо вже пізно.
Спати хочеться.
У прицілі. Натовкли одному пику.